Всім доброго дня. Я на дачі. У нас погода така собі осіння. Іде дощик. Зараз, правда, вже прекратився дощ. Ось, дивіться. Привезла котам їсти. Повна бочка води дощової. Так. Ми одну кіцю зловили дику, зловили спеціальним таким сачком для птахів, і ми її завезли на стерилізацію. Ось. Мілка в нас ця рижа стерилізована. Мурчика тато не дозволяє стерилізувати. Мурчик, це не тобі, це курям. Ця кіця теж стерилізована. Ось ця кіця стерилізована і ця. А це троє котенят. От одне, друге і третє. Ось. <laughs> Голодні. Це діти цієї кіці. Ось оця, оця кіця похожа, подібна до неї, до мами. Мурчик, це твої діти? <laughs> Твої. Твої діти. Але Мурчик сидить, чекає, поки не понаїдаються його діти. Ось. І вже більше вона нам котенят приводити не буде. Бачите, яке небо в нас хмурне. Ось. Вітер. Дивлюся, сусід палить. Так, іду я випускати своїх птахів гуляти. Новий погружний насос, п'ятнадцять метрів шланг. Будемо пускати в скважину для того, щоб була водичка. Вони вже хочуть іти на прогулянку.
Ідіть, гуляйте. Банда. Ідіть. І вас теж випущу зараз. О, стоїть красунчик. Колись я була мала, ще дитиною, мені було років десять, то індюків боялася. О, випустила цю банду. Це молоді. Ох, ох, як підскакують. Які раді, довольні. Молоді курчата. І індичата ось. Побігли. Хочуть гуляти. Півник голошийка. Я все не можу вичислити, яким вони чином потрапляють за оцю сітку. Вони молоді, підскакують, я розумію це. О, о, біжать вже сюди. Вони хочуть сюди гуляти, а я їм сюди не дозволяю на цю територію. У них тут достатньо вигулу є. Ну, я їм уже по одному крилишку підстригла. А як вони можуть туди потрапити, не знаю. Ось, довольні, раді. Так, ми вже опустили насос погружний туди в скважину, і глибина самого шланга п'ятнадцять метрів. Майстер приїде і буде робити далі, виводити сюди воду і підключати Електрику, щоб він працював і качав воду. Тут буде такий гусачок з нержавійки, де можна буде включати краник і набирати собі воду. Ось, поки що воду до будинку не підвели, але це все ще буде, надіюсь. О, порпаються кури мої. Повітря чисте, свіже. Чого ти нявчиш? Іди їж, іди. Але є вітер, видно, як в лісі покачуються дерева, сосни. Можливо, буде змінюватись погода. Ось, ну, вже сьогодні двадцять п'яте жовтня. От я дивлюся і хочу поспостерігати, кудою ж то вони, ті курчата молоді, перелазять. Ну, не повинно бути ніде для них дирки, мабуть, перескакують через оцю сітку, я так думаю. Ну, вона невисока. Їм перескочити раз-два. Тут є така морква дрібна. Треба буде її посікти. Ось оцим топориком січу і буду давати гусям, і індюкам, і курчатам. Моркву всі люблять. От дивиться, бігає і хоче сюди переск... перестрибнути. Іди гуляй. От щось бігають, щось шукають на свою голову. Пригоди. <laughs> Смішні. О, вже одна там. Вже одна там. А, ось куди. Дирка є. Ось де дирка. Угу. Зараз я її вижену назад.
Троянди ще хочуть квітнути. Orange Baby. Вже прихворіли трішки. Три кущика. Ось один, другий. І ось тут третій нарощує себе. Розсадила я кущ лаванди. Дуже великий кущ в мене був. Я його поділила на чотири куща. І отак от розсадила поздовж. Ось вони, ці кущики. Досить великі кущі в мене вийшли. Поділки. Можна буде подивитися, ще деякі кущі поділити. Клематис потрібно буде обрізати на сантиметрів. Ой, боже, яке сміття тут збираю з мішків. Е, треба буде його. Ось він. Це мультиблю сорт. Я його обріжу на сантиметрів вісімдесят і накрию пляшкою на зимівлю. Павліни мої гуляють. Хочу їм дати сиру, творог або сир кисломолочний. <laughs> Гоняться.
Кукурудзу цю треба вже прибрати на городі. Ну що, вже без десяти дванадцять. Поки я приїхала, поки я пройшлася, зробила обхід, то вже і майже обід буде. Ну і де мої красунчики гуляють? Лавіла кота. Тут мальва вже з насінням. А, ось вони. Я їх обожнюю. Вони все крутяться. Тут виноград. Він вже осипається, падає. Деякі бубки. О, то вони тут от вже люблять виноград їсти. Комашки дуже люблять. Розумні птахи. Вони, якщо вже нагуляються і хочуть погрітися, то йдуть в свою теплицю ось туди. І там гріються.
О, коти собі знайшли, де воду пити. Розумні. Дощова водичка. Наш мотоцикл стоїть накритий. Павичі гуляють в свободному вигулі. В малині люблять гуляти. Їм свобода. Затишок в малині. Ось тут. Вони там і ягодку знайдуть, і щось смачненьке, якусь букашечку. І відгороджені від того, щоб не втікти далеко. І дуже люблять виноград. Один згубився і вже кличе своїх. А, це вона згубилася. Іди, доганяй. Не туди біжиш, не в ту сторону. Туди біжи. <laughs> Півень вже її доганяє. Біжи.
Біжи, доганяй своїх. Перекликуються. Доганяй. Піду ну я схожу по грибочки. Я знаю, що з краєшку тут зразу ростуть рядовочки. Зараз прийшли дощики. Біжу по гриби. Поки моя цибулька мочиться, я піду заберу грядовочки. Ура! Ось мої грибочки. Гарнюсінькі.
Назбирала грибочків. Ось дивіться, виноград. Треба його обірвати і зробити, мабуть, вина. Часом хочеться вина. Ну і воно і корисне. Він вже такий солодкий. І на дворі сприятлива погода. Сонечко вийшло, тому можна його зараз вже рвати. М-м. Який солодкий, смачний виноград.
Цибульку замочила в марганцовці. Тут є попіл. Готую грядочку. Буду висаджувати.